В ефірі Одеської державної телекомпанії «Новини Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Я вас вітаю. Сьогодні вночі біля входу у двір будинку номер 8 по Коблевській вулиці вибухнула граната. Як повідомляє прес-служба ОблУВС, виклик надійшов близько першої ночі. В результаті вибуху було пошкоджено автомобіль «Хонда». Крім того, осколками вибито вікно квартири сусіднього будинку. Постраждалих немає. На місці події працювала слідчо-оперативна група міліції, кінолог і фахівці вибухотехніки. Виявлено та вилучено металеві осколки, ЧК від запалу і предмет циліндричної форми. Кримінальне провадження відкрито за ознаками статті 296 «Хуліганство» Кримінального кодексу України. Правоохоронці встановлюють всі обставини даної події, додали в прес-службі. Всім трьом затриманим в Одесі активістам Автомайдану та правого сектору змінили міру запобіжного заходу. Лідер одеської організації «Правий сектор» Сергій Стерненко і його комінтернівський соратник Руслан Демчук, а також лідер одеського автомайдану Євген Резвушкін звільнені з СИЗО під заставу. Таке рішення ухвалив апеляційний суд Одеської області, скасувавши ухвалу Приморського райсуду міста. За Стерненко внесли 60 тисяч гривень, за Демчука – 40 тисяч гривень. Нагадаємо, в Одесі 8 вересня міліція затримала лідера правого сектора Одеси, куратора правого сектора Комінтернівського району та лідера Одеського автомайдану. Усім трьом активістам Приморський районний суд Одеси виніс запобіжний захід у виді тримання під вартою і без внесення застави. В Одеській області призначені 22 керівника райдержадміністрації. Президент Петро Порошенко призначив голів районних державних адміністрацій Одеської області, перших голів РДА, які були відібрані на посади за відкритою процедурою. Порошенко також заявив, що старі принципи побудови владної вертикалі скасовуються. За його словами, відсутність досвіду роботи у кандидатів є позитивним моментом, оскільки автоматично скасовує будь-які корупційні зв'язки і підвищує рівень довіри до них. За словами голови Одеської ОДА Міхеїла Саакашвілі, призначені керівники райдержадміністрацій пройдуть спеціалізований тренінг, а також отримають можливість вивчити досвід роботи американських колег. Відзначимо, відкритим відбіром на посади голів райдержадміністрацій обрано і призначено 22 керівника з 26 районів Одеської області. Ще одна кандидатура на узгодженні в Кабінеті міністрів. Три посади залишаються вакантними.
Публічний відбір кандидатів на посади райдержадміністрації на Одещині – це є індикатор нової кадрової політики очищення державного апарату.
Те саме зараз робиться в правоохоронних органах. І я б дуже хотів, що те, що ми зараз зробили з поліцією, нічого страшного, що в поліцію прийшли 80% людей, які ніколи не мали ніякого відношення до міліції. Я скажу чесно, вперше, може, це ще і краще. Бо рівень довіри – це ключовий індикатор, який сьогодні я чекаю від кожної структури, де ми робимо кадрове оновлення.
Окрім новопризначених голів райдержадміністрації, у Михайла Саакашвілі офіційно з'явився молодий заступник. Сайт Одеської обладміністрації опублікував біографічні відомості про Юлію Марушевську як про заступника голови ОДА. При цьому опублікована біографія Марушевської істотно відрізняється від тих відомостей, які раніше озвучував Саакашвілі. Очільник області раніше заявляв про те, що Юлія проходила навчання в Гарвардському та Стенфордському університетах та сама родом з Татарбунарського району. Однак, як стало відомо з біографічної довідки на сайті ОДА, Юлія Марушевська не тільки не вчилася в закордонних вищих навчальних закладах, але навіть не є уродженкою Одеської області. Вона народилася в селі Щербані Вознесенського району Миколаївської області. Крім того, останні 3 роки до червня поточного року Юлія Марушевська була аспіранткою Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Ніякого досвіду роботи із залученням інвестицій, про який говорив Міхеїл Саакашвілі, у його нового заступника також немає. У біографічній довідці зазначено, що до призначення на посаду заступника голови Одеської ОДА Юлія Марушевська 3 місяці очолювала департамент агентства з питань інвестицій та розвитку Одеської ОДА. Оприлюднено нові суми мінімальних зарплат і пенсій. Зокрема, законопроектом передбачено встановити розмір мінімальної заробітної плати з 1 вересня на рівні 1378 гривень. В цілому вона зросте на 13%. Розмір посадового окладу працівника першого тарифного розряду єдиної тарифної сітки планується визначити з урахуванням збереження грошового розриву між розміром мінімальної заробітної плати і розміром посадового окладу працівника, що склався в минулому році 366 гривень. Іншими словами, посадовий оклад працівника першого тарифного розряду ЄТС 1 вересня складе 1744 гривні. Крім того, з 1 вересня 2015 року прожитковий мінімум зріс на одну особу в розрахунку на Місяць з 1176 гривень до 1330 гривень. З 1 вересня 2015-го також підвищився розмір пенсій і державних допомог, держдопомоги на дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, грошового забезпечення батькам-вихователям і прийомним батькам за надання соціальних послуг у дитячих будинках сімейного типу та прийомних сім'ях. Розмір мінімальної пенсії зріс з 949 гривень до 1074 гривень. Крім того, з 1 вересня підвищились на 13% мінімальні звичайні академічні стипендії та соціальні стипендії учням професійно-технічних училищ і студентам вищих навчальних закладів. Субсидії. Про них багато говорять, але мало пояснюють. Пересічний громадянин навряд чи розуміє всі тонкощі оформлення і взагалі, чи може він претендувати на допомогу від держави. Зі зростанням цін на комунальні послуги питання субсидій стало ще більш актуальним. Спробуємо розібратися з ним у наступному сюжеті.
З 1 травня поточного року оформити субсидію стало зовсім просто. Про це повідомляє Державне агентство з енергоефективності та енергозбереження України. Все завдяки спрощенню процедури. Отримати адресну допомогу від держави можна на підставі двох документів – заяви та декларації про доходи. Станом на середину літа в державі оформили цільову адресну допомогу близько 1 600 000 родин. Темпи призначення субсидій випереджають планові показники. Тож Мінсоцполітики вважає, що до початку опалювального сезону цей показник зросте до 2 мільйонів. В Одесі з початку року правом на отримання субсидій скористалося 31 тисяч сімей.
За короткий промежуток с 1 мая, а это дата, когда была упрощена система назначения субсидий, обратилось почти 17 тысяч семей. Но в начале отопительного сезона количество этих семей должно увеличиться по одной простой причине, что люди получат уже счета с учетом отопления, а доля этих затрат в общем объеме, она является немаленькой.
Багато громадян з недовірою ставляться до питання житлових субсидій. Представники міської влади наполягають, не варто нехтувати можливістю отримати допомогу від держави.
Субсидия является безвозвратной, безвозмездной помощью, что она не влечет за собой изменение права собственности на квартиру, она не влечет за собой необходимости в дальнейшем наследникам возвращать какие-то суммы, полученные от государства. То есть на сегодня это тот механизм, который позволит семье рассчитаться с оплатой за жилищно-коммунальные услуги и не наращивать долги.
Задача міської влади – підтримати одеситів в час непростих реформ і зростаючих тарифів.
Государство уходит от старой устаревшей системы использования энергетических ресурсов. Сегодня мы переходим на путь Энергоэффективных технологий, утепление домов, переход на светодиодное освещение и внедрение всевозможных энергосберегающих технологий.
Право на отримання житлових субсидій мають сім'ї, які платять за житлово-комунальні послуги більше визначеного для них обов'язкового відсотка платежу. Цей показник розраховується індивідуально для кожної сім'ї і залежить виключно від сукупного доходу. Все частіше по адресну допомогу від держави звертаються і одесити. За статистикою, це втричі більше родин у порівнянні з минулим роком.
Не нужны субсидии. Я еще работаю, поэтому я не могу оформить субсидию.
Проекту? Ну, положительно, конечно. Меня вот не устраивает отопление наше центральное, потому что радиаторы холодные, а платить надо деньги. И отказаться от этого невозможно.
Руки не дошли.
Ну, а вообще собираетесь в перспективе?
Да, в перспективе, да. Снятие льгот и субсидия – это не одно и то же. И, наверное, для льготчиков субсидия не очень удобная. Но коль принято такое решение, <laughs> приходится подчиняться только лишь всего.
Несколько раз в очередях стоял. Это только сказки, когда говорят, что без проблем. Без проблем это после того, как уже первый раз оформили, там еще бывают немножечко скидки какие-то, но в принципе субсидию довольно сложно оформлять. Документы надо с мокрыми печатями, вот, по компьютеру ничего не проходит, все равно надо идти к ним и оформлять.
Мы с мужем заработали, работая на севере, вкалывая в свое время. Теперь мы субсидии не получаем. А, конечно, если у кого 1200, я считаю, что положено, необходимо, конечно, и упростить как-то, потому что вот Говорова 7, там обычно я прохожу мимо, когда в универсам, стоят колоссальные очереди.
Сделали пенсию бы, подняли до такого уровня, что человек мог бы сам в состоянии оплатить и за проезд, и за то, и за это.
Конечно.
А так он, что получается, 24 миллиарда он выделяет на субсидии, а кому они идут? Они опять идут олигархам.
Нет, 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 я не хочу. Не хочу, потому что когда-то раньше пыталась, ничего не получилось.
Загалом ставлення одеситів до проекту уряду із субсидіювання населення доволі неоднозначне. Чи дозволить спрощена процедура привабити більшу кількість людей, покаже час. Майя Жакова, Олег Черба. Факти.
На Одесу чекають складні вибори. Такий прогноз дає голова обласної організації комітету виборців Анатолій Бойко. Основна проблема – заплутаність нової системи, а отже і незрозумілість процесу для самих виборців. Так чи інакше, виборча кампанія розпочалася, отже, громадянам доведеться розібратися із нововведеннями.
Перший важливий етап виборчої кампанії 2015 відбувся. Частково сформовані обласні, районні і міські територіальні комісії. До 12 вересня в Одесі й області має бути завершений цей процес. На даному етапі створені 34 виборчкоми, з них 26 районних, 7 у містах обласного підпорядкування і одна обласна. Склад комісії формується згідно чинному законодавству. Анатолій Бойко зазначив, що приблизний баланс розподілення представників від фракцій зберігається.
Одесского областного территориального управления юстиции. Парламентские фракции подают по два представителя от себя в каждую территориальную комиссию, и эти представители входят в состав комиссии автоматически, а также на 6 вакантных должностей, которые остаются, то есть в комиссии всего 18 человек, 6 парламентских фракций, если подают, то это 12, соответственно, 6 остается вакантных. Вот на эти 6 позиций могут подавать любые политические партии.
Традиційний агітаційний фальстарт зафіксований і на цей раз.
Агитировать политическая партия или кандидат имеет право только после официальной регистрации в соответствующей территориальной избирательной комиссии. Вот. И до этого времени агитировать политические субъекты не имеют права.
Продуктові ярмарки, пропозиції безкоштовних послуг, проведення ремонтних робіт, використання адміністративного ресурсу – всі ці технології спрямовані на підкуп виборців. На чесному кандидату вони гарантують формування впізнаваності і позитивного ставлення до політсили. Самим виборцям буде дійсно нелегко. Законодавчі нововведення зрозумілі далеко не всім.
Основная проблема в этой системе, в ее запутанности, во многом нелогичности и непрозрачности для избирателей. То есть проблема в том, что, во-первых, кандидаты будут соревноваться не внутри округов, а внутри партийного списка. Проблема даже не столько в этом, сколько
Анатолій Бойко вважає, що недосконалість нової виборчої системи призведе до використання кандидатами брудних технологій, а населення, якому буде складно розібратися з усіма тонкощами процесу, в результаті отримує розчарування. Майя Жакова, Євген Мислівцев. Факти.
Як на тлі виборів під час агітаційної кампанії споживачам зрозуміти, де правда, а де замовна джинса? Інститут масової інформації та інтернет-видання «Телекритика» проаналізували ситуацію. Свобода слова на Одещині та в Україні в цілому. Міф чи реальність? Як майбутні вибори вплинуть на ситуацію? Подробиці далі в нашому сюжеті.
Право людини вільно висловлювати свої думки – одна з найважливіших громадянських свобод. Кожен має право на свободу вираження поглядів як в усній, так і в письмовій формі. Особливо це важливо для преси та ЗМІ. Але іноді свобода слова працює у потрібному замовнику напрямку. Цікава інтерпретація та інформація подана так, як цього вимагає той, хто платить. Під час моніторингу виявилось, що на Одещині працюють близько 40 приватних телеканалів.
Це дуже багато. Ринок дуже роздутий. І Виявили основних монополістів на цьому ринку. Наприклад, в розслідуванні йдеться про медіа-імперію Сергія Ківалова, про такого медіавласника, як Олександр Козир, про купу абсолютно різних представників політичних сил, бізнес-структур, які основний бізнес мають, якийсь там, наприклад, будівельний, будь-який, а ЗМІ для них слугує тільки для того, щоб очищати цей бізнес.
І це явно ускладнює медіаситуацію на Одещині. За словами Оксани Романюк, на таких каналах журналісти працюють абсолютно без прав, виконують те, що їм кажуть, та отримують за це зарплату в конвертах. Також під час перевірки медіа всіх регіонів країни дослідники виявили, що найбільше порушень прав журналістів нараховано в Криму, Києві та Одесі. Лише з початку 2015 року в Одеському регіоні сталося 18 серйозних порушень свободи слова, з яких 7 – це напади на журналістів. Запити до МВС дали відповідь, що за 8 місяців поточного року жодна справа не дійшла до суду. Торік таких справ було всього 2. 4 особи отримали повідомлення про підозру.
Я хочу задати питання і звернутися до представників силових органів і до очільників Одеської області. Чому журналісти в Одесі не можуть працювати безпечно? Журналісти не можуть почуватися тут захищеними, відповідно страждає якість інформації, відповідно страждає право доступу людей до інформації. Це не є свобода слова.
Під час брифінгу Оксана Романюк підкреслила, що в Одесі свобода слова знаходиться на рівні часів Януковича. Верхівка влади змінилась, але система залишилась колишньою. Анастасія Робулець, Борис Мисливцев. Факти.
На Одещині працівники міліції задокументували незаконну діяльність своїх колег з ДАІ. На особистий прийом до начальника ГУ МВС України в Одеській області Георгія Лорткіпанідзе звернувся громадянин, який поскаржився на порушення, що мають місце в центрах ДАІ з надання послуг, пов'язаних з використанням автотранспортних засобів. Того ж дня генерал-майор міліції створив спеціальну комісію, яка перевірила отриману інформацію. У результаті було виявлено низку грубих порушень вимог і наказів МВС України. Подробиці дивіться далі.
Спеціальна комісія провела перевірку центрів ДАІ з надання послуг, пов'язаних із використанням автотранспортних засобів з обслуговування міста Іллічівськ та Овідіопольського району, а також Любашівського, Савранського та Ширяївського районів.
В результаті перевірок діяльності вказаних центрів були виявлені численні факти порушень службової діяльності, а саме це порушення в веденні документації, порушення при навчанні та видачі водійських посвідчень, порушення, пов'язані зі сплатою за послуги, які необхідно було сплачувати, фальсифікування численні у службовій документації, відсутність підписів, те, що призвело до закриття цих центрів.
В ході проведеної перевірки було встановлено, що в даних центрах мають місце факти, коли права на керування транспортними засобами видаються громадянам, які мешкають в одному районі, зареєстровані в іншому, навчаються в третьому, а іспити складають в четвертому районі. При цьому на заявах про видачу вказаних документів часто відсутні підписи як власників, так і посадових осіб. Також було встановлено, що з початку року у Любашівському районі було видано 3454 посвідчення водія, тобто в середньому по 400-430 посвідчень щомісяця та 313 тимчасових талонів на право керування.
На протяжении текущего года в месяц данным подразделением выдавалось около 400 водительских удостоверений. В сравнении сказать, в городе Одессе эта цифра составляет около 1500 водительских удостоверений в месяц. Граждане Китая, Вьетнама, Грузии приезжали именно в Любашовку для того, чтобы сдать экзамены знаний правил дорожного движения, практически и теоретически, и получить водительское удостоверение.
Під час проведення перевірки реєстрів архівних справ центрів та підстав реєстрації транспортних засобів було виявлено, що основна кількість транспортних засобів реєструвалась без будь-яких документів та підстав для реєстрації. Найголовніше – без сплати коштів за послуги. На нові автомобілі, що реєструвались з автосалонів, немає жодних сплат за транспортний збір та у пенсійний фонд. Слід зазначити, що в той час, як на всій території України та Одещини практично відсутня спеціальна продукція, бланки техпаспортів, посвідчень водія, державні номерні знаки, голографічна плівка. У центрах ДАІ, в яких проводилась перевірка, вся продукція в наявності у великій кількості. Слідчими діями було встановлено, що співробітники даних центрів за неправомірну вигоду реєстрували автомобілі та видавали водійські посвідчення, в той час як більше 200 громадян не отримали відповідні послуги та чекали по декілька місяців. Крім того, під час перевірки бланкової продукції в центрах була виявлена нестача бланків посвідчень водія. Пояснити їх відсутність працівники не змогли. Отримані в ході перевірки матеріали передані до прокуратури Одеської області для прийняття законного рішення.
І до інших тем. В Одеській філармонії стартує новий музичний сезон. Розпочнеться він з великого класичного концерту для скрипки з оркестром та п'ятої симфонії Прокоф'єва. Репетиції йдуть зранку до вечора. Відкриття сезону Національним одеським філармонійним оркестром відбудеться.
Українсько-американський диригент Хоберт Ерл готує для одеського слухача нову грандіозну програму. Відкривати сезон оркестр буде з твору Дмитрія Шостаковича «Концерт для скрипки з оркестром».
Это очень интересная музыка, которая имеет украинских тем, она имеет пляски такие, она имеет среднеазиатская музыка. Что там есть элемент в торжественной увертюре Глиер, есть элемент Элгар. Вот как ни странно, вот этого английской торжественность отражается.
Також планують повторити п'яту симфонію Прокоф'єва, яка вже 5 років не звучала у стінах Одеської філармонії.
Пятая симфония Прокофьев, по-моему, очень хорошо идет к этому. Они похожи по времени. Вот Шостакович это поствоенный, но пятый Прокофьев, 44 год, Это летняя симфония, но, к сожалению, с этими грустными моменты тех событий, которые были тогда.
Вибір програми був довкола соліста оркестру російського скрипача Бориса Бровцина, який вперше завітав до Одеси. Задля цього виступу скрипач прибув до нашого міста з Англії, де він зараз знаходиться на постійному проживанні.
Я очень благодарен маэстро, что они мне пошли навстречу в выборе репертуара, потому что реалии нашего времени таковы, что очень часто не ты выбираешь репертуар, а репертуар выбирает тебя, потому что оркестр составляет сезон и смотрит, что там повторяется, что нет, что давно звучало, что недавно. Вот. А здесь мне сразу пошли навстречу, и очень приятно начинать сотрудничество вот с такого жеста. Концерт Шостаковича мне в этом сезоне предстоит еще исполнять с оркестром, шотландским оркестром BBC. Вот, так что хотелось его вспомнить, я его сам не играл тоже года 4.
Відкриття нового сезону Національним одеським філармонічним оркестром відбудеться вже на цих вихідних 12 та 13 вересня о 19:00. Ірина Рогозянська, Владислава Приходько. Факти.
Ви дивились новини «Факти». Я бажаю вам гарних вихідних. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.